Я квітку пам'яті в руках своїх тримаю, червону, як солдата кров. Сьогодні перемоги день згадаю, і вічні слова ніколи.
Сьогодні в день тривожний та святковий я свічку пам'яті на підвіконні запалю. Нехай планета моя чує знов. Ніколи не забуду.
Ту війну, яка взяла початок у 39-му страшному році, заставила у руки зброю брати і кров'ю литися на кожному кроці.
Ту війну із жертвами мільйонними загиблих воїнів і мирних громадян засіялася маками червоними, умита кров'ю і сльозами земля.
А ще мільйони лишились без домівки, десятки тисяч дітлахів-сиріт, мільярди неотриманих листівок від батька сина з війни привіт.
Пам'яті візьму у руки, а потім ніжно до серця притулю. Дала історія життєвої науки. Я жити хочу, я життя люблю.
І я живу, і ти живеш в ній, друже, бо перемогу наші здобули. Ми перемоги так хотіли дуже, ми вірили, ми перемогли.
Далекий 45-й, 8 травня, в містах Європи, США відбулись велелюдні святкування, і Україна перемогу здобула.
День пам'яті жертв світової війни, день примирення учасниць країн. Дочекались перемоги весни, дочекався, хто вірив і жив.
8 травня – символ перемоги над нацизмом, день її борців, вшанування подвигу народу, день життя щасливого творців.
Європа і світ відзначає увічнення пам'яті всіх жертв війни. Моя Україна знов маки вплітає і голосно крикне: "Ні, знову
Цей крик підніметься із джавеліном, на байрактарів небеса злетить. Хай буде мир, благословенна миром моя земля, моя країна, світ.
Сьогодні офіційне свято перемоги, засудження воєнних злочинів воєнних днів. А нас лякають повітряні тривоги. Тримайтеся, солдати, на.
Тримається і відсіч дає знову нацистам тим, що градом на нас впав. Цей ворог ставить нам таку умову, щоб український дух навік.
Не пропаде. Історію ми знаємо. Про Другу світову війну усе ми пам'ятаємо, ми перемагаємо. Це істина, це доля, це святе.
Разом з Європою цей день ми відзначаємо, День пам'яті й примирення усіх. Ми кожний подвиг український пам'ятаємо і не забудемо жахливих днів війни.
Майбутнє у руках своїх тримаємо. Воно не мак, за вітром не злетить. Ми знову переможемо, ми знаємо, бо з нами Європа, з нами весь.
Сьогодні День пам'яті, ми знаємо. Це репетиція великих справді днів, які всі з нетерпінням вже чекаємо. День перемоги сучасної війни.
Поруч, близько, вже не за горами, із містом, містечком, селом. Перемога обов'язково буде за нами. Ми кричимо, благаєм, ніколи знов.
Ніколи знову ні війні, ні смерті, яка забрала тисячі життів. Ми українці, ми живі, не мертві. Ми сьогодні всі в
Передчутті закінчення тривоги, не буде крові, сліз, ні болі і розлук, бо ми з вірою звертаємось до Бога. Ми натерпілися і жахів, пекла.
Ми натерпілись в далеких 40-х і в близькім 22-му уже. Ми кричимо на світ: ніколи знову. Ми хочемо своє, не треба нам чуже.
З днем пам'яті і примирення, країна, з днем пам'яті і примирення, земле моя. Не буде війни хай, не буде руїни, хай буде лиш пам'ять, маки, весна.